Другий рік поспіль українці відмічають День української державності. Урочисте відзначення має на меті привернути увагу суспільства до національних цінностей та традицій, які лягли в основу формування державності.
1991 року схваленим всенародним голосуванням, дбаючи про благо вітчизни та боронячи суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України, а також зважаючи на необхідність утвердження історичної справедливості, відзначати День української державності щорічно.
В такий скрутний час ми повинні пам'ятати та поважати наших предків, які протягом багатьох поколінь будували державу для українського народу. Настоятель церкви Покрови Божої Матері Микола Гопайнич провів молебень за Україну.
За місто наше Білу Церкву, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Хоч свято і нове, ще незвичне, але має велике значення для українців. А як білоцерківчани ставляться до нього, дізнаємось просто зараз.
День державності, день хрещення Київської Русі. Ну як можна говорити про те, що це свято? Це свято все для українців, я думаю, які люблять свій рідний край, свою державу, тим більше в цей такий складний час для України.
Ну, все, що стосується держави, нам потрібне. Адже це наша держава, наша батьківщина.
Зберегти пам'ять за тих людей, які віддали своє життя за наше майбутнє.
В такий скрутний час ми повинні пам'ятати та поважати наших предків, які протягом багатьох поколінь будували державу для українського народу.
В знак вдячності від усіх мешканців Білої Церкви прошу покласти квіти великому київському князю Ярославу Мудрому.
В день, який нагадує нам, що ми вільні, єдині, незалежні, урочистість закінчилась вшануванням полеглих на алеї пам'яті героям війни.